Друзі, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали. Ну що ж, розпочинаємо, звичайно, з львівської команди. Карпати на зборах, знаєте, що там є посилення в Турції. Зіграли вже два контрольних матчі. Спочатку вони перемогли Кечмет три нуль. Мирошниченко забив, ще один гравець Карпат забив і був автогол. три нуль була досить впевнена перемога. І буквально через день чи через два, в суботу десятій ранку, Карпати проводили другий свій контрольний матч на зборах. Грали з Богемінусом. І що можна сказати? Рахунок два п'ять. Проступились Карпати, на жаль, не найсильнішій команді, звичайно, але це товариські матчі, це не ігрується склад. Приємно радує те, що забивали новачки. Забив Ігор Краснопір в першому таймі, а в другому забив Ілля Квасниця. Хочеться відмітити помилку воротаря, якщо зараз Домчак в другому таймі вийшов, трохи наварив, вибив прямо на гравця Богемінса, він забив. Ну, є видно, що награють якусь гру, бачив, Танда грає, грає Стеньо, Бруніньо, пробує Лупашко, звичайно, притираються новачки, грає якась молодьож, подивимося, що буде далі, але наразі, ну, якийсь результат є, негативний результат теж результат, але головне, що приємно, що новачки відразу з перших матчів, навіть товариських, забивають. Надіємося, що так буде і в основних матчах. До речі, наступний матч Карпати грають з Термалікою тридцять першого нуль першого, якщо не помиляюсь, о п'ятнадцятій нуль нуль. Ну, дивимося, підтримуємо, вболіваємо. Ось так Карпати грають в Турції. Тепер давайте про, як то кажуть, чемпіонат АПЛ. Дуже, як завжди, цікаво. Кожен тур. Цього разу був центральний матч, звичайно, Манчестер Сіті, chealsea. Що ми очікували? Ну, ми розуміли, що ніби в Сіті трохи криза пройшла, але вони програли psg чотири два, трохи якось воно насторожувало. chealsea нарешті було перемогло Вулверхемптон, а перед тим дуже багато було проблемних. Що можна сказати, розпочалося все з того, що chealsea забило. Вигравали вони один нуль, і здавалося, ось Мадуеке, третя хвилина, але як цей гол стався? Е, відразу в Ч-, в Сіті було два дебютанта, новачка Мармуш Омар, е, нападі грав, і, звичайно, був Хузанов. Хузанов там взагалі говорять, що людина було одно тренування провела, не знає англійської мови, не знає вроді іспанської мови, Гвардіола йому довірив, і він відразу з перших, як то кажуть, хвилин, секунд наварив. Дав пас назад головою, Мадуеке скористався, ну, пас на Мадуеке, як то скористався, і гол. Пізніше була жовта карточка, фол, такий був досить небезпечним, могла бути чорна, видно, що він був розгублений. Його пізніше замінили, ну, невдалий дебют.
Але, знаєте, chealsea забило, СІТІ почало жати, видно, момент за моментом. Не, як то кажуть, не знітились, забив Йошко Гвардіол в першому таймі, робить один один. І другий тайм chealsea знов, кажу, chealsea СІТІ знов почало зажимати. І досить непогано, видно, що була перевага, п'ятдесят сім відсотків володіння м'ячом, п'ятнадцять ударів в загальному. І тут пас іде на Холланда, на правий фланг, біля нього вроді захисник. І нічого не передбачає біди, чому сюди побіг Санчес. Не встиг вернутись, Холланд дуже класно розвернувся, посадив гравця на п'яту точку, перекинув гол. Ну, гол воротаря. Я не розумію, чому Санчес біг. До речі, пишіть в коментарях, вболівальники chealsea, як вам виступ вашого воротаря і що треба робити далі, треба когось міняти чи ні. А пізніше ще один класний пас від Холланда, і Фоден практично з центра поля виходить сам на сам, три один. Впевнена перемога СІТІ. В них дуже непростий календар, вони вже, якщо кажуть, топ чотири, а в них зараз Арсенал, пізніше liverpool, там десь Ньюкасл, десь Тоттенхем, і в них ще плюс і Ноттінгем. Ну, подивимося. Але знаєте, якщо СІТІ свої матчі програє, то воно вже буде не то що топ чотири, а буде боротися за чемпіонство. Ось так, liverpool переміг Іпсвіч чотири один. Нарешті спокійно, впевнено, в першому таймі все було вирішено. Собослай, Салах знов. До речі, сотий гол на Енфілді Салаха. Вітаємо, вітаємо, звичайно, Мохаммеда. І Гапко в другому таймі знов Арнольд своєю класною подачею на Гапко чотири нуль. В кінці там з кутового забив Іпсвіч, гол престижу, чотири один, все спокійно, ми в лідерах. На, до нас, як то кажуть, дихає Арсенал, переміг один нуль Вулверхемптон, гол Калафьорі, хоча була червона карточка в Арсенала, ми мали надію, що втратить очки Арсенал. На жаль, не втратив. Є перемога, Арсенал близько. Хочеться відмітити перемогу Борнмута над Ноттінгемом, який бореться, він був в трійці. п'ять нуль Борнмут переміг. Браво, команда Лі Забарного, вони вже одинадцять матчів не програють. І, до речі, наступний суперник Ліверпуля. Буде дуже цікаво. Подивимося, Борнмут так само бореться за Лігу чемпіонів. Нарешті переміг Манчестер Юнайтед, один нуль він переміг Фулхем на виїзді. Коли, знаєте, думається, що там де важче, там їм простіше. Забив Мартінес. Ну, звичайно, ще було багато цікавих матчів. Ось вам табличка топ, як то кажуть, шість. Дуже все цікаво. Тоттенхем знов програв, напевно, вже хочуть по Постокоглу звільняти. Лестер переміг так. Ну, ось так було в АПЛ. Дуже-дуже, як завжди, цікаво і насичено. І ще по європейським чемпіонатам давайте перейдемося по серії А. Е, був центральний матч, звичайно, Наполі-Ювентус. Всі розуміли, Наполі зараз бореться за чемпіонство, Ювентус трошки відстає, вже відкочується. Але Ювентус забив перший. Забив, до речі, Коло Муані відразу. Перший матч, дебют і гол. Але в другому таймі і в першому було видно, що Наполі вроді жме, навіть по статистиці видно, що ну так Старається, має свої моменти і забив Ангіса один один. Пізніше пенальті заробляє Локателлі, привозить свої ворота. Лукаку реалізовує, мав ще на Наполі момент. Не було вже видно Ювентуса практично в другому таймі. І Наполі здобуває дуже важливу перемогу. Бо Інтер так само переміг. До речі, вроді чотири нуль дуже спокійно. І Інтер відстає всього-навсього три очка від Наполі, але має матч в запасі. А вже третя команда Аталанта буде важче, десь більше шести очок. Хоча здобули перемогу вольового над Комо, це вольову, це дуже важливо. Е, хочеться відмітити, звичайно, що вольову перемогу Роми над Удінезе. Дві пенальті було, одну забив Пелегріні, а другу вийшов. Хто забив, звичайно? Артем Довбик. Браво, Артем знову відзначився м'ячем. Рома дійсно ожила. Так, вона програла була в Лізі Європи, але це не так важливо. У чемпіонаті поступово починає підтягуватись і мрії про Лігу чемпіонів. Е, в Ла Лізі, що можна відмітити? Barselona винесла Валенсію сім один в прямому і переносному, знаєте, сенсі. Забивали всі потрошки, Ферран забивав, Лопес забивав цей, Левандовський забивав Рафіня, а не забивав зато Ямал. Він злився, але мав свої моменти. Barselona дуже спокійно перемогла, але, на жаль, є велике відставання від Реала. Сім очок. Ось так. Реал вони обігрують, в таких матчах обігрують, а з такими, як то кажуть, вибачайте за вислів, але Гетафе втрачають. Реал натомість здобув перемогу три нуль на виїзді над Вальядолідом і хочеться відмітити перший хет-трик Мбаппе. Напевно, трохи людина оживає. Подивимося, що буде далі. Атлетіко зіграло один один з Вільяреалом, втратили очки, і Реал вже спокійно має відрив. Ну, ось такі були цікаві матчі, як то кажуть, на вікенді. Е, тепер, звичайно, друзі, знаєте, ще хочеться відмітити, що нас чекає, звичайно, останній тур Ліги Чемпіонів. Це щось надзвичайне, це перший раз, що в такий, такий час ще є, відбувається Ліга Чемпіонів. Середа, двадцять два нуль нуль, вісімнадцять матчів, всі в одну годину. Такого ще Ліга Чемпіонів не бачила і не знала. Це просто щось феноменальне. Як це з тим дивитись, не зрозуміло. Звичайно, є прохідні матчі. Але ми розуміємо, є матч Borussia Дортмунд Shakhtar, де ми віримо, що Shakhtar зможе здобути перемогу. Там, бачите, Зулі Меча відсутній, Shakhtar Роналдо відсутній. Але ми розуміємо, що нам треба. В нас, якщо не помиляюсь, сім очок. Нам, щоб здобути е, вихід за цей, за Лігу Чемпіонів, треба, звичайно, мати мінімум десять очок. Ми це можемо зробити, якщо ми переможемо, але є одна, одна проблема. Враховується забиті пропущена. Зараз дуже погана різниця. Що нам треба? Ну, в принципі, нам треба все дуже просто. Нам треба перемогти Борусію, бажано два-три м'ячі. І, напевно, щоб Спортінг програв розгромно, або щоб P S G розгромив Штутгарт, тоді у нас буде шанси зачепитися за двадцять четверте місце. Віримо, така як зараз Borussia, віримо, що Shakhtar може виграти. Буде обідно, якщо Shakhtar виграє, буде двадцять п'ятий і не хватить якісь там десь очки, де втратили з Болонією чи з П С В. Ну, до речі, пишіть, Давайте, напевно, зробимо так. Пишіть, друзі, в коментарях матч, прогнозуйте матч borussia shakhtar. І, звичайно, прогнозуйте матч, ну, який ще? Ну, давайте Штутгарт psg. Теж дуже цікаво, бо psg треба тільки перемагати. Ну, може бути нічия, але якщо хтось з них програє, може вилетіти. Манчестер Сіті близький до краху, має, грає з Брюгге, їм тільки перемога, бо може бути біда. З таких ще матчів кому що треба? Dynamo Загреб, треба тільки перемога. Ми розуміємо, ПСВ грає з Ліверпулем, Ліверпуль вже собі все забезпечив, нічия, ПСВ може допомогти точно не вилеті, точ, точно вийти. А Ліверпулю, ну, хочеться, звичайно, всі перемоги здобути, щоб дуже красиво закінчити цей. Спортінг Болоня, Спортінгу треба тільки перемагати, бо дуже ризикує, бо розуміє, що Сіті, там shakhtar і Загреб можуть виграти. Дуже, Ювентус так само свій матч грає, дуже цікавий, бо там є проблема така, що з Бенфікою, Бенфіка може так само покинути Лігу Чемпіонів. Ну, подивимося, дуже цікавий буде тур. Надіємося, що shakhtar зможе зробити, як то кажуть, сенсацію і вийти далі. Ну, вболіваємо. Пишіть в коментарях свої думки, прогнози. Це, нагадую, в середу всі матчі одночасно. Буде жарко, буде класно. Тепер давайте ще, знаєте, такі хочу три новини сказати. Перше, ви, напевно, чули, що Русин переходив в Хайдук. Дуже цікаво, подивимося, як людина зіграє. Непогано плаче, там в різних клубах грав. Надіємося, що буде показувати хороший позитивний результат. Ще одне чули, це вже такі, знаєте, там мем не мем. Ентоні перейшов з Манчестер Юнайтед в оренду в Бетіс. Там вже за голову беруться ніби фанати Барса і Реала, бо, знаєте, це Ентоні, це шоумен, він, звичайно, нічого не показував, якийсь фінт безглуздий, нічого не міг в Манчестері. Ну, пишіть в коментарях, заграє він в Бетісі чи ні. Моя думка, що шансів дуже мало, що йому щось там вийде. І є один такий слух, що Георгій Бущан може перейти в Аль-Шабаб. Ось так. Подивимося, це правда чи ні, ну але знаєте, що всі останні матчі не було, і такі слухи ходили. Ось такі новини, будуть ще, звичайно, цікаві новини тим далі. Ну що ж, підсумовуємо, друзі. Карпати зіграли свої, свої матчі нарешті, забили новачки. Сіті розгромило, ну розгромило, але впевнено обіграло chealsea. Ліга чемпіонів останній тур, вболіваємо, підтримуємо shakhtar, і кожен свою команду буде дуже цікаво. Є цікаві новини. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.